Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати словацьку народну казку «дванадцять місяців». Жила собі жінка. Мала вона двох дочок. Рідну дочку Голену і нерідну Мариню. Тяжко жилося Марині у мачухи, бо мачуха не любила її. Зрання до пізньої ночі працювала дівчинка, а мачуха та Голена нічого не робили, тільки знущалися з Марині. Мусила виконувати бідна дівчинка всі їх примхи. От якось, а було це саме серед зими, заманулася Голені фіалок. Іди, Мариню, принеси мені з лісу фіалок. Що з тобою? Люба сестрице, хіба взимку ростуть фіалки? Відповіла бідна дівчина. Як ти смієш перечити Голені? Роби те, що вона наказує, крикнула мачуха і випхнула Марину на двір. Гірко заплакала бідолашна дівчинка та пішла до лісу. Довго блукала вона глибокими снігами, шукаючи фіалок, але фіалок ніде не було. Раптом бачить Мариня, далеко на горі вогонь горить. Зраділа дівчинка і пішла на той вогник. Довго довелося йти Марині, поки вона зійшла на ту гору. Дивиться, там велике вогнище палає, а навколо вогнища сидять якісь люди. Троє дідів з сивими бородами, троє трошки молодших, ще троє середнього віку і нарешті троє останніх вродливі юнаки. Це були дванадцять місяців. Крижаний місяць грудень сидів найвище, на найпочеснішому місці. Волосся й борода в нього були білі, як сніг. В руках був посох. Мариня підійшла ближче і попросила: «Добрі люди, дозвольте мені погрітися біля вогню». Крижаний місяць кивнув головою і спитав: «Як ти прийшла сюди, дівчинко, і чого шукаєш?» «Я шукаю фіалок», – відповіла дівчинка. «Тепер не час шукати фіалок, скрізь сніг лежить», – сказав Грудень. «Я й сама це знаю», – сумно відповіла Мариня, «але моя мачуха і сестра Голена наказали мені принести лісових фіалок, а без фіалок я не смію прийти додому, бо вони покарають мене. Добрі люди, чи не зможу я десь відшукати фіалок?»
І Мариня з таким благанням і з таким сумом подивилася на крижаного місяця, що він сказав: «Не журись, дівчинко, ми допоможемо тобі відшукати фіалки». А потім звернувся до молодшого брата, віддав йому посох і сказав: «Братіку Березню, сядь на моє місце». Березень сів на найвище місце і махнув посохом над вогнищем. Ту ж мить вогнище запалало ще яскравіше, і сніг почав танути. На гілках з'явились бруньки, скрізь зазеленіла трава, розпустилися квіти. Настала весна. І Мариня раптом побачила, що між кущів розквіли фіалки, немов хтось розіслав блакитний килим. «Швидше, швидше, Мариню, рви», – сказав дівчинці Березень. Мариня швидко нарвала великий букет фіалок, подякувала дванадцяти місяцям і пішла додому. Дуже здивувалася Голена й мачуха, коли побачили, що Мариня принесла їм фіалок. Але незабаром забажалося Голені та її матері суниць. Знову послали вони в ліс Мариню. Тепер дівчинка не пішла блукати лісом, а попрямувала просто до дванадцяти місяців. Вони привітно й зустріли її. Розказала Мариня братам про нову примху своєї мачухи та її дочки Голени. Крижаний місяць передав посох прекрасному червню, що сидів проти нього, і сказав: «Братику червню, сядь на моє місце». Червень сів на найвище місце і махнув посохом над вогнем. В ту ж мить полум'я яскраво спалахнуло, і сніг швидко розтанув. Земля вкрилася травою, а дерева листом. Голосно защебетали пташки. В траві з'явились квіти, швидко на очах почали визрівати ягоди. Суниць було так багато, наче хтось забризкав галявинку краплинами крові. Мариня назбирала суниць і віднесла їх мачухи та Голені. Але Голені забажалось червоних яблук. Знову вона наказала Марині йти у ліс. Глибокими снігами прийшла бідолашна дівчинка до братів дванадцяти місяців. На цей раз крижаний місяць передав посох братові Вересню. Сів Вересень на найвище місце і махнув посохом понад огнем. Розтанув сніг, навколо стало по-осінньому сумно.
Падало з дерев листя, і вітер гнав його по сухій пожовклій траві. Перед Маринею стояла яблуня, на якій швидко визрівали соковиті плоди. «Швидше труси, Марина», – сказав дівчинці Вересень. Струсила дерево Мариня, впало з дерева червоне яблучко. Струснула вдруге, впало ще одне. «Ну, а тепер йди додому», – сказав їй Вересень. Дівчинка подякувала братам і швидко пішла додому. Здивувалася Голена й мачуха, коли Мариня принесла їм яблук. «Де ти зірвала їх?» – запитали вони. «На високій горі, там ще багато яблук залишилось». «То чого ж ти не принесла більше? Невже сама дорогою поїла?» – сердито закричала Голена. «Ах, люба сестрице, я навіть і не покуштувала. Мені дозволили струсити тільки двоє». Поїла Галена яблука, здалися вони їй надзвичайно смачними. «Дай но мені шубу, мамо. Я сама піду в ліс, обтрушу всі яблука. Хай хоч дозволяють, хоч не дозволяють», – сказала вона. Одяглася тепло Голена і пішла з дому. Довго блукала дівчинка, поки нарешті натрапила на дванадцять місяців. Не спитавши дозволу, підійшла до вогнища і стала гріти свої руки. «Чого ти сюди прийшла?» – суворо спитав її крижаний місяць. «А тобі яке діло?» – грубо відказала Голена. Крижаний місяць нахмурив брови і підняв посох над головою. В ту ж мить згас вогонь. Небо вкрилося хмарами, на землю почав падати лопатий сніг. Зірвався пронизливий холодний вітер. Голені стало дуже холодно. Вона відчувала, що замерзає. А мати чекала дочку додому, виглядала у вікно, вибігала за ворота, та минав час, а дівчини не було. Певно, там дуже багато яблук, коли Галена не повертається додому, думала стара. Мати ще трохи почекала дочку і пішла сама шукати її. Чекала, чекала Мариня свою мачуху та сестру Голену і не дочекалася. Дітки, прослухайте казочку ще раз та дайте відповідь на таке питання. Чому Мариню відправили в ліс взимку мачуха та сестра Голена? Чого ще захотілося посеред зими Голені? Які були Голена та її мама за характером? Як крижаний місяць покарав Голену? Дякую за увагу. До побачення!